Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про механізми забезпечення інклюзивної освіти у законодавстві та міжнародних документах. Основа будь-якого інклюзивного середовища – це законодавство, яке визначає та підтримує існування такого середовища. Основні міжнародні документи, які ми сьогодні розглянемо, це декларації та конвенції, ухвалені Організацією Об'єднаних Націй. Україна – одна з країн-засновниць ООН і бере активну участь у її діяльності з 1945 року. Саме тому кожен договір, ухвалений організацією, неодмінно впроваджують в українське законодавство. ООН визнає право людини на освіту одним з основоположних прав. Воно закріплене практично в усіх ключових документах організації. У структурі ООН існує спеціальна установа, яка займається питаннями освіти. Це Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, ширше відома як ЮНЕСКО. Її мета – зробити освіту доступною, ліквідувати неписемність серед дорослих і дітей, підвищити якість освіти та підготовки педагогічних кадрів, а також розвинути інклюзивну освіту. Основний документ, що забезпечує права людини на міжнародному рівні, це Загальна декларація прав людини. Розглянемо положення декларації щодо освіти. У статті 26 вказано, що кожна людина має право на освіту. Освіта має бути безоплатною, хоча б початкова та загальна. Початкова освіта повинна бути обов'язковою. Технічна і професійна освіта повинна бути загальнодоступною, а вища освіта – однаково доступною для всіх на основі здібностей кожного. Освіта також має сприяти взаєморозумінню, терпимості та дружбі між усіма народами, расовими або релігійними групами. Батьки мають пріоритетне право у виборі виду освіти для своїх неповнолітніх дітей. Наступний важливий для нас документ – це Конвенція про боротьбу з дискримінацією у сфері освіти. Вона ґрунтується на положеннях Загальної декларації прав людини. Що ж таке дискримінація відповідно до цієї конвенції? Цей термін означає будь-яку відмінність, виняток, обмеження або перевагу за ознакою раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного або соціального походження, економічного становища або місця народження. Дискримінацію слід розуміти як закриття для будь-якої особи або групи доступу до освіти. Ще один документ, який ми розглянемо, це Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права, а точніше його 13 статтю, де передбачено права кожної людини на обов'язкову та безоплатну початкову освіту, а також на поступовий перехід до безоплатної середньої та вищої освіти. Крім того, пакт зобов'язує поважати право батьків обирати заклад освіти для дітей. Інший ключовий документ ООН, де значну увагу приділено праву дитини на освіту, це Конвенція про права дитини.
В Україні вона була ратифікована у 1991 році. У статті 3 Конвенції наголошено, що в усіх діях щодо дітей передусім мають враховувати їхні інтереси. Саме тому дитина з особливими освітніми потребами не повинна бути ізольованою від своїх батьків. Право всіх дітей на здобуття освіти – ключове положення цієї конвенції, оскільки освіта самоцінна і визначена найголовнішим правом кожної людини. Тепер розглянемо Всесвітню декларацію про освіту для всіх. Вона проголошує, що всім дітям, підліткам і дорослим має бути надана можливість здобувати базову освіту на прийнятному рівні. Основні аспекти декларації – це загальний доступ до навчання, сприяння забезпеченню рівності, збільшення засобів і масштабів базової освіти, а також покращення умов для освіти. У декларації наголошено на тому, що доступ до освіти для осіб з інвалідністю – це невіддільна частина системи освіти. Наступний документ – це стандартні правила забезпечення рівних можливостей для осіб з інвалідністю. Він окреслює способи, якими можна реалізувати право рівних можливостей на здобуття освіти для осіб з інвалідністю. Документ визнає інтегроване освітнє середовище пріоритетним. Держава має забезпечити гнучкість освітніх програм, надавати високоякісні навчальні матеріали, а також покращувати підготовку педагогів. Інноваційний підхід до інклюзивного навчання був представлений на Всесвітній конференції щодо освіти осіб з особливими освітніми потребами. Про неї ми згадували в попередньому модулі. За результатами конференції було ухвалено Саламанську декларацію та рамки дій щодо освіти осіб з особливими освітніми потребами. Це перший міжнародний документ, де введено терміни інклюзивне навчання, інклюзивна школа, особливі освітні потреби, а також проголошено керівні принципи впровадження інклюзивної освіти на національному рівні. Згідно з рамками дій, діти з особливими освітніми потребами – це діти з інвалідністю, безпритульні, діти, які працюють, діти з віддалених районів або вихідці з кочового населення, діти, які належать до мовних, етнічних або культурних меншин, та діти з інших, менш сприятливих або маргіналізованих районів чи груп населення. Тобто це діти, які можуть мати труднощі у навчанні. Виникла концепція інклюзивної школи. Основний принцип інклюзивної школи полягає в тому, що всі діти повинні навчатися разом в усіх випадках, коли це можливо. Навчання дітей у спеціальних школах або класах має бути винятком, рекомендованим тільки в рідкісних випадках. Наприклад, тоді, коли навчання у звичайних класах не здатне задовольнити освітні чи соціальні потреби дитини, або якщо це потрібно для благополуччя цього учня чи учениці, або інших дітей. Особливе значення у розвитку інклюзивної освіти належить освітнім закладам.
Кожна школа має нести колективну відповідальність за успіх чи невдачу усіх учнів. Йдеться саме про командну роботу освітян. Батьки – це важливі партнери. Потрібно заохочувати їх брати участь в освітніх заходах як вдома, так і в школі. Батькам слід контролювати навчання дітей та підтримувати їх. Для інклюзивної школи важливо завчасно виявити потреби дітей в освітньому процесі. Тоді можна буде спланувати забезпечення цих потреб. Велику вагу у розвитку інклюзивних шкіл має підготовка педагогічних працівників. До навчання потрібно залучати людей з інвалідністю. Вони можуть бути прикладом для дітей. Варто пам'ятати й про службу підтримки, наприклад, інститути післядипломної педагогічної освіти та центри професійного розвитку. Це ті установи, що можуть підтримувати педагогів, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Крім того, у Саламанській декларації зазначено, що розвиток інклюзивних шкіл повинен стати основним напрямом державної політики. Тепер перейдімо до наступного важливого для нас документу. Це Копенгагенська декларація про соціальний розвиток. Згідно з зобов'язанням шостим декларації, уряди держав-учасниць мають забезпечувати доступ дітей до закладів та якість освіти. Це потрібно для того, щоб усунути нерівність, яка може бути пов'язана із соціальними умовами, а також відмінності за ознакою раси, національного походження, статі, віку або інвалідності. Підхід «Освіта для всіх» відображено у дакарських рамках дій. Вони були ухвалені Всесвітнім форумом із питань освіти. Згідно з цим документом, усі заклади загальної середньої освіти з часом стануть інклюзивно орієнтованими, тобто будуть спроможні включити кожну дитину в освітній процес. 6 цілей програми «Освіта для всіх» – це розширити і вдосконалити комплексні заходи з догляду за дітьми, забезпечити безоплатну та обов'язкову початкову освіту, задовольнити освітні потреби молоді й дорослих, підвищити рівень грамотності дорослих на 50%, ліквідувати розрив між хлопцями та дівчатами у початковій і середній освіті, підвищити якість освіти. Міжнародні документи у сфері захисту прав людей з інвалідністю – це Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю і факультативний протокол до неї. Держави-учасниці мають створювати такі умови, щоб особи з інвалідністю не виключалися з системи освіти через інвалідність. Їм мають надати можливість засвоювати життєві й соціальні навички, щоб полегшити повну та рівну участь у процесі освіти. Держави сприяють засвоєнню абетки Брайля, альтернативних шрифтів, підсилювальних та альтернативних методів, способів і форматів спілкування.
Забезпечують умови, щоб навчання осіб, які мають порушення зору чи слуху, здійснювали за допомогою найбільш підхожих методів і способів спілкування. Сприяють тому, щоб особи з інвалідністю мали доступ до вищої освіти, професійного навчання, освіти для дорослих і навчання упродовж усього життя без дискримінації. 27 травня 2015 року за підтримки ЮНЕСКО відбувся Всесвітній форум з питань освіти. За його результатами було ухвалено Інчхонську декларацію. Вона закликає держави забезпечити інклюзивну та якісну освіту на рівноправній основі, а також надати кожній людині можливість здобувати освіту впродовж усього життя. Декларація стала основою освітніх завдань у межах цілей сталого розвитку. Пріоритет нової стратегії, зазначений в декларації, це зміна умов життя через освіту. Отже, ми з вами розглянули чимало документів, але всі вони важливі для розуміння питань щодо дітей з особливими освітніми потребами у сучасному законодавстві. Підсумуймо. Сучасне міжнародне законодавство визнає, що діти з особливими освітніми потребами мають право на освіту. Основні принципи забезпечення цього права – це доступність та обов'язковість освіти, рівність та відсутність дискримінації. До зустрічі!